Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ПЛІНЬ. Сьогодні я пропоную разом зі мною поринути у релакс малювання і разом помалювати різного всякого на осінньо-зимову тематику. Отож, що мені для цього знадобилося? Я взяла декілька акварельних олівців, різних розмірів пензлики, палітра для замішування кольорів, трішки гуаші, серветка, щоб витирати пензлик, папір акварельний, який приємно мене здивував. Я замішую кольори зарання, щоб потім не думати про відтінки, які мені знадобляться. Також я наперед пишу список того, що буду малювати. Пропоную і вам так зробити. Напишіть список предметів, котрі для вас асоціюються з осіннім та зимовим затишком, домашнім теплом. І саме їх намалюйте. Беру жовтий акварельний олівець і ним малюю ескіз. Для мене це зручно, тому що потім, коли я буду зафарбовувати, контур легенько розмиється водичкою і стане ледь помітним. Я малюю всі предмети зі свого списку. Зазвичай я роблю це просто з уяви, просто з голови, так як хочу, так як пам'ятаю. Просто для задоволення, не напружуючись і не думаючи про те, наскільки виходить рівно і красиво. Суть цього завдання – просто відчути затишок, відчути спокій від малювання. Це наче як ми самі собі створюємо розфарбовку і потім її розфарбовуємо. Подумай, які предмети тобі б хотілося намалювати. Що в тебе асоціюється із затишком, домашнім теплом, із святковим різдвяним періодом, із цим часом, коли на дворі холодно, а вдома тепло, затишно, приємно. Ось так, коли всі мої контури, ескізи готові, тоді я приступаю до зафарбовування. Як я тобі вже казала, кольори у мене підготовані зарання.
Я намагаюся не брати багато відтінків, беру декілька основних тонів, які гарно пасують один до одного. В даному випадку це жовті, коричневі, вони знаходяться поряд на кольоровому колесі. І якісь для акцентів, це можуть бути сині, зелені чи червоні. Не бери одразу всі кольори, тому що тоді твоє зображення буде виглядати надто пістрявим. А схожі близькі відтінки дають необхідну нам атмосферу затишку. Для дрібних деталей я використовую менший пензлик. Не забувай міняти водичку в процесі, адже брудна водичка робить і фарбу твою брудною. Білою гуаш'ю ставлю акценти, як ось крапочки на шкарпетках. Уважно слідкуй, щоб один колір висох, тоді, коли ти почнеш малювати поряд інший. Інакше ці два кольори змішаються між собою і утвориться бруд. Особливо це актуально для акварелі, яка так і хоче розтектися і змішатися із сусіднім кольором. Але навіть якщо десь щось не так, десь щось потекло чи поїхало, не хвилюйся. Головне розслабитися і отримувати задоволення. Не женися за результатом, насолоджуйся процесом. Ти можеш знайти фото якихось речей, які ти не пам'ятаєш, як виглядають, чи, можливо, ти хочеш їх побачити для натхнення. Це теж нормально. Можна глянути на якусь фотку і звідти, запам'ятавши її, намалювати свій об'єкт. Кориця та аніс, гвоздика – це ті духмяні приправи, які асоціюються у мене саме із осінньо-зимовим періодом. Коли їх малюю, я відчуваю цей запах. М-м-м.
Ти можеш використовувати будь-які матеріали, які в тебе є вдома. Я показала свої, якими користувалася я. Але все, що є, все згодиться. Це може бути акварель, гуаш, олівці і навіть фломастери. Головне, що? Правильно, насолодитися процесом. В самому кінці я використовую олівці для того, щоб підкреслити деякі деталі мого малюнку. Олівці добре працюють поверх фарб, поверх гуаші і поверх акварелі. Експериментуй, побачиш, що краще працює саме для тебе. І ось такий затишний малюнок ми отримали. Дякую, що малювали разом зі мною. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, переходьте і підписуйтеся на мою групу в Телеграм і показуйте свої творіння.